Всім привіт, друзі! Мене звати Марк і ви на каналі MarkGames. І сьогодні ми будемо грати в рослини проти зомбі 2. Це є Plants vs Zombies 2. Ну і ми можемо <laughs> починати, звісно, грати. Ну і що ж, ну і ми далі на Frostbite Caves, що я добре запам'ятав. Ну і вже на цьому якби сезона, чи епізода, чи етап, ну, коротше, Frostbite Caves, як ви добре знаєте, на якомусь там періоді тих зомбі. Ну і зараз я на 19 рівні. Ну і наступні два рівні, це будуть якісь такі більш звичайні, а під кінець буде щось таке цікавенького, тому що 21 рівень, ну вже видно, що вже якісь, ну, якесь ніби якби завдання у нас буде якесь більш цікаве від 21 рівня. Так, ну і тут, до речі, з 19 рівня кажуть, що щось буде теж таке цікавенького. Ага, то тут вже, ну тут більш якби вибрані рослини, і що саме найцікавіше, це є, ну, вибрана теж також така якби рослина, яка цибуля. Це є цибуля, між іншим, і ще навіть не було, навіть не отримав, що саме цікаве, але всього, що є, це є соняшник, це є болгарський перець, гаряча картопля, або, як я ще кажу, бараболя, ну і до того цибуля. Так, добре, ну і що можна з цього вибрати, щоб було більш так крепко. Ага, ну і можу цю Short Gourd, я вже навіть не пам'ятаю, як ця сама рослина називалася. Якщо ви добре пам'ятаєте, то можете написати в коментарях. Так, добре, ну і ми можемо ще взяти цього Lightning Reed. Ну, це така якби рослина, яка б'ється током. Б'ється током, ну і до того вишні бомби, тому що буде просто вибухати. Ну, це, звісно, що відомо. Так, ну і перше, що будемо ставити, це є соняшники. І саме цікаве, що тих, що є ще рослини, що, ну, що, до речі, заморожені. Що заморожені, такі як капусти, ці катапульти, то і до того подвійні соняшники, що саме цікаве. Ага, ну і ще до того грецькі горіхи. Грецькі горіхи, і вже підходять до того перші зомбі. Ну, добре, <laughs> зараз, ну, вже тут пішов цей, ну, цей, якби, снігове повітря. Ой, до речі, вже отримали відразу подвійне сонце. Ну і вже здається, до речі, тяжко. Вже здається тяжко, що саме цікаве, але не знаю, чи пораджу, чи ні. Ну і, до речі, можемо випробувати цю цибулю. Так, як то затримає. Ну, вона попросту затримає та все. Тих зомбі. Ну і, до речі, я затримав на цього, на цей божевільний пташки, що на ньому є імпо. Так, добре, ну і деякі є вже з конусами. Ну і що я бачу такого цікавого, що тут є такий якби більший зомбі. Ну і що ви просто переносите їх заморожених імпів. Імпи — це такі маленькі зомбі. Якщо, ну, питаєте, про що я маю на увазі тих імпів. Так, добре. Ну і вже тут наступна божевільна пташка, на якій ще не є там рослина, яка там, не знаю, щоб кидалася чимось, але вже поставив цього болгарського перця. Болгарського перця, ну і вже відразу можу поставити вишні бомби, щоб було все найскоріше. Ну, видно вже, що вже стається набагато тяжче, щоб проходжувати рівнів, але я думаю, що порадимо собі. Порадимо. Так, добре, ну і вже там вже будемо вбивати цього великого зомбі. Ну, такий, що переносив тих імпів. Так, ну і, до речі, ні, <laughs> вже запізно на цю цибулю, тому що вже там відразу божевільна пташка з'їдає цього болгарського перця. Але нічого, дамо вишню бомбу, то все. Ну, хоча навіть чому я брав, ну я зараз відразу вже буду брати, ну, цю рослину, яка б'ється током, хоча це переважно це якась квітка, але яка це квітка, ну, я сам не знаю. Ну, що ж, але зато хоча б дав цій рослині, ну, щоб б'ється током, ну, листочок, ну і відразу ця блискавка вже яка пропала. Так, добре, ну і можу вже ставити тих рослини. Ну, до речі, дуже так скоро перезвантажується, тому що, бачите, як відразу я ставлю тих рослин. Але вже якби фінал, можемо відразу там поставити вишню бомбу, до того дати цій рослині листочок, тому що, ну, вже відразу це є блискавка. Ну, і на кожного так зомбі з цією блискавкою. Ну і можемо, до речі, затримати цього зомбі за допомогою цибулі. Ну, тому що вона якби дає, ну, роздає тим запах. Ну і до того зомбі не люблять цього запаху цибулі. І ми, до речі, отримали саму цю цибулю за 25 сонців, між іншим. Ну і до того виконали квести. О, навіть виконали якісь подвійні там квести. Хоча я не показав саму цю цибулю, але я зараз, ну, відразу, коли буду брати рослини, так, відомо, що соняшник, так, ці рослини, о, бачите, ну і це сама цибуля. Можна, до речі, покращити за 1000 монетів, тобто тривалість та зброя. <laughs> Як зброя, ну, попросту, щоб була набагато крепша. Не знаю чому, але хай буде навіть так. Так, добре, ну і що ж, ну і ще які Не треба взяти. А давайте від цього бонг чой візьмемо. Цю така, знаєте, якби капуста, що б'ється, що постійно б'ється. Ну і яку ще можемо рослину взяти, <laughs> ну я навіть сам вже не знаю. О, давайте подвійного горохостріла. Ну, навіть буде така потужна рослина, це навіть набагато краще, ніж звичайний горохостріла. Ну, поки що будемо ставити соняшників, щоб швидше нам давали сонця. Це є, до речі, другий рівень за цей, ну, за це відео. За це відео. Ну і вже перший зомбі підходить з самого знизу. Як ви самі бачите навіть. Так, добре, ну і ще останній соняшник. Ну і нормально все. Ну і все якби все так, як має бути. До речі, буде три армія аж зомбів, як це я дізнався, тому що зверху є така лінія, що коли, ну, там закінчиться зомбі просто. Так, ну вже йде ну, таке якби зимове повітря, саме цікаве. Так, добре, ну і вже підходять наступні зомбі. Ну, поки що навіть звичайні. Це навіть вже добре, що вже звичайні зомбі, не якісь там з конусами, але вже один підходить з конусом. Що саме цікаве. Так, добре, але і так багато тих зомбі вже стається. Ну нічого, зараз ми там назбираємо, ну, назбираємо на усіх болгарських перців, хоча вони навіть довго тривають, щоб поставити. Ну, якщо вже назбирав сонце, то це треба ще навіть почекати, коли вже там загрузиться. Так, добре, ну і вже поставив так, знаєте, щоб тих болгарських перців, ну, що вже соняшники ніколи не будуть такими більш замерзшими. Так, добре, ну і тут вже летить. Ну, і я, до речі, вже встигнув поставити цибулю на цю божевільну пташку. Ну, ця фіолетова, між іншим. Так, добре, ну і тут вже йде оцей великий зомбі, який переносить тих імпів. Але хоча можемо рядом поставити тут бонкчея. Ну і бачите, то саме, як то все спрацювало добре. Так, добре, ну і зараз далі летить ця божевільна пташка, але можемо цю рослину. О, до речі, за допомогою цієї рослини, це таке якби більш якби дерево, ну подібне, знаєте, на дерево, <laughs> чомусь так мені здається, збила цю божевільну пташку. Хоча навіть сама це вбиває ну, зомбі, окрім того, що, ну, бачите, щоб стихнути. Так, добре, ну, добре, неважливо. Неважливо, що там вже. Ну і вже там підходять наступні зомбі. Вже навіть наступні зомбі підходять, навіть вже підходить цей зомбі, який кидається сніжками. Який вже кидається сніжками. Можемо викопати тих ну, рослин, ну і до того вже ставити тих горохострілів, що вони подвійно там стріляють тими горохами. Так, добре, ну і що ж, ну і вже багато вже тих зомбі стається, ну тут вже навіть тяжко стається, не знаю чому. Ну так, фактично вже тяжко. Так, добре, але можемо, знаєте що, перекинути тих зомбі. Знаєте як? Ось так. Ну і все стало набагато простіше. Хоча навіть я маю, до речі, 37 вже тисячів монетів, і, до речі, дивіться, скільки вже назбиралося тих інків, що навіть не знаю, як тих усіх зомбі вбити, але вже і так набагато тих зомбі залишилося. Хоча можемо отак зробити, щоб ці бонкчої збили відразу усіх тих зомбі. Навіть цього великого. Ну і вже відразу збив цього великого. Ну і залишаються ці імпи, але імпи вони самі по собі там вмирають, щоб я не мучився тими вбивати. Ой, до речі, що саме цікаве, я вже отримав за цей рівень. Це якась, ну, рука замерша з кісткою, ну, якби майже замерша. Ну, бачите, як це все виглядає. Так, ну і вже тут відразу ці герої цієї гри. Ну і бачите, що це Icebound Battleground. Так це називається. Це, коротше, рука, ну, відпавша рука, якась замерша більше, ну і з кісткою, між іншим. А, ну ми попросту це відкрили, знаєте, таке якби більше назбирання монет. Ну, я думаю, що ви знаєте, про що маю на увазі. Тут, коротше, якби дні, а тут більше якби рівень за цей Icebound. Ось. Ну, ви знаєте, про що я маю на увазі. Ну і вже ми при 21 рівні. Це вже в такому найцікавішому рівні, що вже буде. Ой, навіть тут розповідаю, що тут такого цікавого буде в цьому рівні. Так, добре, ну що ж, так, уже не будемо вибирати рослини. А, ну тут просто все набагато простіше. Тут уже лінія. Тут вже буде така, знаєте, якби лінія з безкоштовними рослинами. Ну і що саме цікаве, тут на цьому рівні нам дають таку цікаву рослину. Це таке якби теж горохостріл, але трохи більш, ну, з таким вогнем. Просто це такий більш якби гарячий горохостріл, який стріляє гарячими такими горохами попросту. Ну і це навіть ідеально підходить до цього, знаєте, Frostbite Caves. О, так буду казати. Frostbite Caves більш буде підходити цей горохостріл, тому що тут всюди холод, але це їх може нагрівати там, не знаю. Ну, може просто так само працювати, як цей Ну, попросту ніколи не заморожиться цей горохостріл. Ну і так ще можу сказати. Попросту це так само, як, знаєте, як цей болгарський перець. О, болгарський перець. Ну і що ще саме цікаве, що ще там є ці грецькі горіхи. Грецькі горіхи, ну і ще оці колючки, ці, що, знаєте, металеві більше. Ну, що деякі вже заморожені, деякі нам дають попросту. Це ще навіть з піратського такого етапу. Це ще з Pirate, не пам'ятаю, як називався, але пам'ятаю, що. Ой, до речі, ще ці, ніби як оці дракони, оці якби дракони. Ну, це такі, знаєте, теж рослини, але дуже виглядають як на драконів. Ось, ну, це теж була з піратського якогось там етапу чи епізоду, ну ви знаєте, про що я маю на увазі. Я думаю, що ви все прекрасно знаєте, що я маю на увазі, так що, ой, до речі, так ось працює ця рослина при листочках. Ну і ще ми тут випробували цю рослину при листочках. Так, добре, ну попросту спалюєте це. О, і ще нам дають нову таку рослину цікаву, це такий якби більше магніт. Магніт. Ну, ця рослина, до речі, була вже якби в першій частині рослини проти зомби. Ну, це просто рослина також вже була. Ось, ну, я думаю, що ви знаєте, як це працює. Ну, вона ось так виглядає в другій частині. Так ось вона виглядає в другій частині. Це якби більше би гриб, але на грибі це магніт. Це просто магніт. То все. Ну, попросту притягує металеві речі. Ну, ви знаєте, це прекрасно. Ось, такі як відра, між іншим. Відра. Ну, і можемо, до речі, отут додати ось, ну, листочок до цього горохостріла вже додав. Ну і тут все набагато простіше, як оказується. Ну, якби це, ну, якби здається, ось. Так, добре, ну що ж, ну і вже там небагато вже там що залишилося, так що можемо все спокійно додавати. Хоча можемо ще листочка до цього взяти, і ще, не знаю, де ще можна листочки, можемо ось сюди. Ну і все пройшло набагато скоріше та ефективніше. Так можна ще навіть сказати. Ну і що ж, ну і це було дуже все так просто, не треба нічим переживати. Ну і отримали, звісно, мішок монетів. Так, ну вже на 22 рівні. На 22 рівні, ну і ще, звісно, що є проходжувати. Ну, вже на 22-му. Ну і що ж, ну і ось таке цікаве відео вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока.